Пляжний сезон в Україні, де можна відпочити біля водойм. Від початку літнього сезону Державне агентство розвитку туризму узагальнило інформацію про роботу пляжів у всіх регіонах країни. Загалом сто шістдесят вісім пляжів у п'ятнадцяти регіонах України готові офіційно приймати відпочивальників. До повномасштабного вторгнення в країні нараховувалось понад триста п'ятдесят пляжів біля річок та озер та майже сто дев'яносто на узбережжі Чорного та Азовського морів. Проте наразі ці узбережжя через повномасштабну війну та окупацію майже недоступні. Також заборонені сплави, походи, прогулянки та екскурсії маршрутами біля критичної інфраструктури та туристичні точки, наближені до кордонів. Цьогоріч Полтавщина стала рекордсменом за кількістю відкритих для купання та відпочинку локацій. У регіоні їх тридцять три. У Кременчуці працюватимуть десять пляжів, на річці Дніпро шість, ще три на річці Сухий Кагамлик і один на озері Силікатне. На річці Ворскла у Полтаві функціонуватимуть шість місць для відпочинку та купання, одне з яких біля мостової споруди. А у містах Лубни, Глобине, Горішні Плавні та у селищі Нові Санжари працюватимуть по два пляжі. На території міста Миргород відкриті для відвідувачів чотири пляжі. Також працюватимуть локації біля водойм у селах Світлогірське, Білики, Кобиляки та Чутове. Майже на всіх пляжах облаштована інфраструктура і присутні рятувальники.